При розв'язуванні нерівностей, як з однією змінною, так і з двома змінними, побудова графіка взагалі-то не обов'язкова. Достатньо залишити тільки необхідні нам осі координат X та Y, прибрати, скажімо так, вісь Z, значить, це буде Y у нас, сюди вісь X. Так, це ми прибираємо. Все зайве. Тобто графік, він нам не потрібний. Ми залишаємо тільки область. Так, і тут так само. Все, що стосується графіка, прибираємо. Так. Таким чином, ми залишаємо координатну площину x, y. Так. Значить, на цій координатній площині ми будуємо нулі функції z дорівнює f від x y. Значить, це буде коло. Хай буде таким колом. Так. Нагадаю, що точки кола це нулі функції f від x y. Значить, це нулі у нас виходить.
І згадаємо, як е, знаки е, другої функції, яка в нас розглядалася, розташовуються на координатній площині. Значить, нагадаємо, що за межами нашої, е, нашого кола функція від'ємна в усіх точках, а всередині кола функція додатна. Тобто ми маємо такі областя знака сталості нашої функції. Це те ж саме, що для функцій з однією змінною проміжки знака сталості. Проміжки – це частини прямої, точніше, це частини осі абсцис, а областя – це вже частини площини ікс ігрек. Значить, ось перша область, зовнішня – це буде друга область. Тому ми так і напишемо. Це перша область внутрішня, а зовнішня область – це буде друга. Таким чином, коло, яке складається з нулів нашої функції z, воно ділить координатну площину ікс ігрек на дві області. Внутрішню, мабуть, краще я отак покажу. Внутрішню і зовнішню. Як бачите, знак у внутрішній області постійний і в зовнішній області він також постійний. Якщо перед вами немає графіка, як визначити знак в кожній з цих областей? А, так само, як і в методі інтервалів для функцій з однією змінною. Беремо пробну точку деяку, наприклад, тут, скажімо, з координатами якимись там ікс один, ігрек один. І потім цю точку підставляємо ось у формулу функції. Замість х, ікс один, замість y, y один. Обчислюємо значення f. І якщо воно додатне, то в усій цій області, звідки ми взяли пробну точку, функція z буде додатна. Так само беремо пробну точку із іншої зовнішньої частини. Ну, хай буде це деяка точка, наприклад, ікс два, там ігрек два.
І точно так само ми підставляємо сюди нашу функцію. Обчислюємо, отримуємо знак мінус, і у зовнішній частині кругом буде функція від'ємна. А далі записуємо відповідь. Для цієї нерівності із знаком більше, як бачите, буде що в нас? Всі точки внутрішньої частини кола. Для іншої оцієї всі точки площини, які ззовні кола лежать. І тут, і тут саме коло не включається. Нагадую, що в точках кола функція рівна нулю. Тут строгі нерівності. Для цієї функції більше рівне нуля, це значить оце, е, вся внутрішня частина і саме коло, тобто круг. Весь круг оцей. Ну і для f від x, y менше нуля, зовнішня вся частина і круг. Ну так, в принципі, е- розв'язується нерівність з двома змінними. Значить, очевидно, що спочатку ми будуємо нулі функції. От так от. Е- на області визначення. Потім беремо з кожної області, на якій було розбито координатну площину цієї лінії, з кожної цієї області беремо пробну точку, підставляємо у функцію, обчислюємо значення. Точніше, нас цікавить не сам результат, а знак його. Узнавши знак, виставляємо на всій області е, відповідно цей знак. Це, виходить, область знака сталості перша. Потім беремо другу точку з іншої області, другої, так само обчислюємо, який знак отримали, такий знак і виставляємо на другій області. Ну і відповідь потім даємо, так як я перед цим сказав. Всі точки там такої-то області включаю нулі або не включаючи нулі. Ну все.